Планета кіно це щось.
Наближається новорічний фестиваль. А що це означає?
Усім у королівстві час причепуритися.
Ну як? Краса?
Що ти накоїв? Я наче хом'як.
Що, не сподобались зачіски?
Артуре! Ви всі у жахливій небезпеці.
Темний чаклун і його орден кігтя прагнуть влади.
Тож мудрий жаб зібрав нас і всімох ми билися як один.
Як же добре знову зустрітися.
Я не герой. Я живий? Я живий! Я лише роблю зачіски і все.
Чаклуна треба здолати.
То вези ці яйця до Кастилії.
Ні, я не зможу.
Артуре!
Майбутнє Кастилії в твоїх руках.
Їм потрібні пташенята.
Темний чаклун надто могутній.
Я щосили намагався захистити їх від ордену кігтя. Але підвів їх. Я підвів усіх.
Справжній герой завжди допоможе тим, хто в біді.
Ну ж бо, ми здолаємо їх.
З гнізда.
Дзьобчику, чубчику. А де поділися інші?
Ти що, розумієш їх?
Еге ж, а ви хіба ні?
Ха-ха, ані трохи.
У кіно з 20 лютого.